В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Уляна Пашинська. Сьогодні я розповім вам про історію виникнення шоколаду. Люди дізнались про шоколад 4000 років тому. Вперше його виготовили та скуштували давні племена індійців-амельків, які проживали в Америці. Племена індійців-амельків називали шоколадом напій, який варили з обсмажених та розтертих плодів какао. Історія шоколаду налічує понад 3000 років. Спочатку шоколад вживався лише як напій. З мови мексиканських індіанців слово «шоколад», вірніше чокоатль, перекладається як гірка вода або вода та піна. Напій був досить в'язкий, гіркий, готувався зі спеціями та пахучими травами. Таким його дізнався й перший європеєць Христофор Колумб, який доставив плоди какао серед інших дивовиж іспанському монарху. Проте ціле століття напій був у забутті. За допомогою гідравлічного пресу люди навчились витягувати масло з какао-бобів. Так, у 1879 році, після 8 років експериментів, швейцарець Даніель Петер вперше випустив на ринок твердий молочний шоколад. У тому ж році винахідник Рудольф Ліндт з Берна, зробивши оригінальний пристрій, почав займатися виробництвом шоколаду фондат, який танув у роті. З розвитком цивілізації процес виробництва шоколаду став дешевшим, а саме шоколад доступнішим. Однак паралельно з масовою культурою споживання в Європі народилась елітарна культура для заможних поціновувачів. Сьогодні у світі кілька елітних шоколадних марок, завдяки їм виробництво шоколаду зведено рівня мистецтва. Як і де з'явилися цукерки? Ці улюблені всіма ласощі з'явились на світ у результаті випадковості. Понад 3000 років тому стародавні єгиптяни випадково змішали мед, інжир та горіхи. Так з'явилися найперші у світі цукерки. Під час розкопок у Єгипті археологи знайшли картинки та записи, що містили відомості про те, як виглядали цукерки та як їх готували. Цукор на той момент ще не був відомий і замість нього використовували фініки та мед. На сході цукерки робили з мигдалю та фіги. В деяких країнах Сходу кожне плем'я мало свого кондитера та секретні рецепти. До цього дня арабські країни славляться своєю небувалою різноманітністю солодощів. Саме араби вперше стали варити цукор для здобуття нових видів кондитерських виробів. В стародавньому Римі варили горіхи та макові зерна з медом і засипали кунжутом, просоченим медом, в результаті виходило щось схоже на цукерки. Перші шоколадні цукерки були виготовлені у Брюсселі аптекарем Джоном Нойхаузом у 1857 році. Винаходячи засіб проти кашлю, він випадково отримав продукт, який ми сьогодні називаємо шоколадними цукерками.
У 1912 році його син запровадив шоколадні цукерки у продаж, а золотисті обгортки для цих цукерок вигадала його дружина, після чого вони пішли на розхват. Цікаво, а хто ж винайшов білий шоколад? Білий шоколад – це шоколад, який виготовляють з олії какао, цукру, плівкового сухого молока і ваніліну, без додавання какао-порошку, завдяки чому він має колір слонової кістки, часто з жовтуватим відтінком, і містить мінімум антиоксидантів, таких як теобромін і кофеїн. В Америці та Євросоюзі до складу товару пред'являються жорстокі вимоги. Зокрема, встановлено, що вміст олії какао не може становити менше 20%. На відміну від класичного шоколаду, шоколад білий не містить какао-порошку. Перший білий шоколад випустив у 1930 році швейцарський концерн Nestlé, який намагався таким чином утилізувати надлишок олії какао.